Я, до речі, готовий вести переговори з ким завгодно, в тому числі з Путіним. А з ким мені вести переговори? Я готовий з Путіним, з Трампом, з ким завгодно вести переговори заради того, щоб повернути території, повернути мир. Я готовий сісти, розмовляти з Путіним на зрозумілій йому мові. Е, я знаю і російську теж. Мені перекладачів і посередників не треба буде. Але при цьому я не здам жодного метра і жодного е, дюйма національних інтересів. Ніяких там е, самостійщин, ніяких автономій, ніяких там е, зовнішнього контролю і управління з Кремля, ніяких маріонеток на руках, яких кров. Але для цього треба жорстко відстоювати. Розумієте, вони ж бачать, коли ти приходиш і готовий прогнутися, щоб продемонструвати гнучки своєї спини, так допрогиналися до того, що людей в Україні вже не залишиться. Надо не гнучки спини е, демонструвати, а сталеві яйця і сталеві нерви для того, щоб досягнути результату. Без посередників і з посередниками, з ким завгодно. Я просто вважаю, що більш ефективніше це робити без посередників, тому що у кожного посередника свій інтерес. І непонятно, чи є там український інтерес. Я взагалі вважаю, що Путін найбільший, е, може, це мені важче буде з ним переговори вести після того, коли я скажу, але я все-таки скажу. Я вважаю, що Путін, е, Путін е, найбільший лузер у житті, якого я бачив. Знаєте чому?